На Вінниччині стартує проект, в рамках якого буде відслідковуватись виконання обласної антикорупційної програми. Він реалізується громадською організацією «Філософія серця» в партнерстві з медіакорпорацією «RIA».
І ще хочу додати, що цей проект реалізовується, це теж, я думаю, просимо долучатися, висловлювати ваші думки з цього конкурсу.
Єдину комплексну правоохоронну програму, яка була прийнята депутатами облради у 2010 році, ініціатори проекту вважають неефективною.
Ми отримали до цього проекту.
Крім того, за словами голови громадської організації «Філософія серця» Юлії Григи, високий рівень корумпованості притаманний багатьом державним установам, а це призводить до того, що
Звісно, ми будемо шукати долучитися, промоніторити цю корупційну програму. Ми будемо намагатися ще попереднім скликанням, як такої антикорупційної
Районною радою. З цього що може вийти?
громадяни не довіряють владі. Тому громадська організація і вирішила долучитись до процесу
Абсолютно нічого.
там оголошувати війну чи доказувати практику, які надсилають адміністрація.
моніторингу антикорупційної програми. Організатори сподіваються, це ініціюватиме розробку нової обласної програми запобігання проявам та протидії корупції. Стартує проект з серпня місяця поточного року.
Ми раді сьогодні презентувати наш проект «Моніторинг єдиний». З 1 липня цього року вступив в силу закон про засади запобігання та протидії корупції. І до кінця цього року і обласна рада, і обласна державна адміністрація мають звітувати перед Кабінетом міністрів, скільки проведено вже громадських антикорупційних експертиз. Я думаю, що всі зацікавлені в розробці нової <laughs> антикорупційної програми.